Доброго ранку, мої малята! Діти, я вас вітаю у нашій лабораторії, яка називається «Умілі ручки». У цій лабораторії ми будемо проводити досліди та дуже-дуже цікаві експерименти. І сьогодні ми будемо робити дуже цікавий та захоплюючий експеримент, який називається «Калейдоскоп фарб». Що ж нам для цього знадобиться? Подивіться і скажіть. Так, нам знадобиться тарілочка, вода та олія. Що ще знадобиться? Так, нам знадобиться молоко та харчові барвники. А що ще? Так, нам ще знадобиться або шприц, або звичайна пипетка. Малята, усі досліди та експерименти, які ми будемо робити, обов'язково проводіть з батьками. А ми розпочинаємо. Малята, беремо нашу тарілочку і вливаємо в неї олію. Ось так. Та беремо наші фарбники. Малята, я заздалегідь розвела фарбники з звичайним молоком. І тепер беремо наш шприц або пипетку, наповнюємо трохи фарбником і потроху наливаємо у олію, роблячи отакі цікаві візерунки. А водичка нам потрібна, щоб промивати пипетку або шприц від кольору, щоб кольори не змішувались.
Малята, вам сподобався наш дослід? Так, і мені він теж дуже сподобався. Але, малята, настав той час, коли нам треба прощатися. До нових цікавих дослідів та експериментів.